Да. Це те, що ми закупили. Ну що, їздить. Вона не бронірована, ні?
Ні.
Але все одно прикольно. Сідайте за руль, я не знаю, що ж ви боїтеся. І що? Апарат?
Апарат.
Все.
Пісня.
Та вообще.
Сьогодні ми святкуємо 9-ту річницю створення Національної гвардії України. Я запам'ятав 24 лютого минулого року як день, який об'єднав українську націю. Ніколи в житті я не бачив такого, щоб так єдналися органи державної влади, органи місцевого самоврядування, військові, поліцейські і усе суспільство.
Саме найголовніше на сьогоднішній день – це бути здоровим і без втрат. Ті завдання, які виконуєте, це завдання як і Збройних сил України, так і вас. Вони нас зближають до перемоги. Перемога буде, але коли ми її будемо святкувати, і я бажаю нам святкувати наступну річницю Національної гвардії в перемозі. Слава Україні!
Сили безпеки і оборони від Національної гвардії України вам до кабінету.